А вже того воєнного потім. Вот так надо делать, вот так. Она развернуть ее надо. Это не в ту сторону надо вернуть.
Доброго вечора, студія. Ось ці дві палети сухого молока та органічного харчування, пюрешки передаємо нашим партнерам з організації «Житомир Хаб», з якими ми маємо підписаний меморандум.
Дякуємо нашим партнерам Асоціація українців в регіоні Мурсія.
Також дякуємо Новій пошті за безкоштовну доставку вантажа.
Слава Україні!
Героям слава!
Житомир forever!
Отримали допомогу від гуманітарного хабу «Житомир» для Лисянської лікарні. Просили допомогу. Тут різні засоби, медикаменти, протиепілептичні, вітаміни для вагітних, антидепресанти і багато іншого. Дякуємо за допомогу. І ось такий ще парацетамол рідкий в каністрах. Отримали посилку від Житомир Хаб, різні препарати для медичних закладів.
Восьма вечора, волонтерський штаб ЛАД працює. Передаємо нашим партнерам з Житомир Хаб ось такі фільтра для знезараження води. Співпрацюємо з цим фондом вже два роки. Працюємо на перемогу. Слава Україні!
Героям слава!